Як і з року в рік, в державному підприємстві «Радехівське лісомисливське господарство» на місцях вирубаних в попередні роки насаджень створюються нові рукотворні молоді ліси, так звані лісові культури. У 2017 році заплановано створити 136 гектарів лісу. Вже навесні цього року, за найсприятливіших погодних умов, з початку березня місяця ведуться роботи, пов'язані з лісовідновленням. За цей час лісництвами підприємства створено 125 гектарів молодих лісів, де висаджено вже майже 1 мільйон сіянців сосни звичайної, дуба звичайного, ялини європейської, модрини європейської, вільхи чорної. Це є ті основні лісотвірні породи нашого лісорослинного регіону. Також проведено ряд робіт на ділянках, де відновлення лісів йде в основному природнім шляхом. На таких зрубах проводиться часткове боронування для зняття шару підстилки та задерніння. А також ведемо садіння сіянців в місцях, де природне відновлення, на жаль, відсутнє. Цього року запроєктовано проведення таких робіт на площі 32 гектари. Крім того, на лісокультурних площах, де здійснюється посадка лісів попередні роки, за результатами їх обстеження та атестації проводиться доповнення загинувших в результаті несприятливих погодних умов рослин. Такі заходи цьогоріч проведені на площі 48 гектарів. Для повного забезпечення лісовідновлювальних робіт необхідним садивним матеріалом вже в наступному 2018 році зараз розпочато висів зібраного в минулому році лісового насіння в розсадниках підприємства. Зокрема, це сосни, ялини, модрини, дуба, клена та інших порід всього 15 видів дерев і чагарників. Колискою лісу можна назвати такі лісові розсадники, бо саме з них, за допомогою невтомних і працьовитих рук простих лісівників, покрокує тендітний садивний матеріал як паростки майбутнього на відповідні лісові площі по всіх зрубах Радехівського, Сокальського та Кам'янко-Бузького районів. На підприємстві також продовжуються роботи по вирощуванню саджанців декоративних видів дерев і кущів для озеленення. З цією метою було закладено шкільне відділення на площі 0,03 гектара, де висаджено 1500 штук корінених живців різних видів – туї, ялівцю, самшиту та інших декоративних рослин. Через 3-7 років такі саджанці вже можна буде використовувати в озелененні. А цьогоріч у вигляді спонсорської та благодійної допомоги школам, дитячим закладам району, а також міста Львова було надано близько 1000 таких саджанців.
17 березня по 15 квітня 2017 року в рамках всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» з метою роз'яснення серед широких верств населення важливості та особливості створювання лісових насаджень, значення в суспільстві професії лісівника, а також виховання підростаючого покоління шанобливого ставлення до навколишнього світу, а значить і до природи, було проведено в освітніх закладах Радехівського і Сокальського районів лекції та бесіди зі школярами на тему «Людина та ліс» на природоохоронну тематику. В рамках цієї акції проводились семінари навчання садіння лісу, розвішувались шпаківні і упорядковувались мурашники. Багато вчителів та учнів загальноосвітніх закладів надавали дієву допомогу в створенні молодих лісів. До створення майбутніх лісів долучились не тільки працівники лісового господарства і шкільна молодь, а й представники влади та громадських організацій, представники засобів масової інформації. Сподіваємось, що така співпраця та взаємодія буде продовжуватися і надалі, а знання і навики, набуті спільно, стануть вагомим здобутком в майбутньому. Адже ніколи не варто забувати, що ліс – це легені нашого спільного дому, нашої планети, а без кисню не може існувати життя.